Під час радіоактивного зараження обов'язково треба, щоб організм був насичений йодом. Тоді радіоактивний йод не буде засвоюватись і організм буде менше поражатися радіацією. От є такий йод, різні види йоду. Міністерство охорони здоров'я рекомендує 150 мікрограм вживати в день йоду. Там є максимальні дози, в кожній такій упаковці є інструкція, ви собі почитайте. І варто не чекати вже коли буде критичний стан, а собі його вже зараз поприймати і щоб наситити організм йодом. Маємо надію, що це буде не треба, але на здоров'я вам буде краще. Коли будете приймати йод, обов'язково треба собі поприймати ще селен. Баланс йоду з селеном є дуже